Всім привіт! Вітаю! Ось так чудесно у нас починався вчорашній вечір. Так. Чому так чудесно? Тому що дивіться, який краєвид. Але закінчився він не дуже добре. Зараз все по порядку.
Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Отже, як по назві відео ви зрозуміли, я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як мене підманули. Так, це справді був обман, тому що бувають хитрощі, а це був прямий обман. І це мене дуже сильно обурило. Отже, як все почалось? У моєї мами день народження, і ми вирішили їй купити телефон на день народження. Відповідно, була акція на День Святого Валентина. Якби прийди, купи щось і будеш мати знижку в 14%. Це все відбувалося в магазині величезному. У нас в Іспанії він називається Media Markt. Це є величезний магазин побутової техніки. І це був звичайний робочий день, діти були в школі довго, я на роботі. Відповідно, я думаю, то чого не використати ту знижку 14%. Ми телефон не планували купляти дуже дорогий, я зразу говорю. Нам потрібно було що? Щоб він дзвонив і достатня кількість пам'яті, тому що моя мама зберігає всі картинки, які їй подружки висилають. Там тільки мільйон фотографій моїх дітей, плюс в неї купа інших внуків. І від кожного внука вона отримує і відео, і віршики, і, ну, самі розумієте, як це є. Тобто треба було нам багато вільної пам'яті в телефоні. І ось я така вже замучена, тому що після робочого дня я поїхала в той магазин. І ми зупинилися на звичайному китайському магазині, телефоні Redmi, якийсь там Xiaomi, якийсь такий. Я не знаю, як він толком називається. Пам'яті там досить є багато. І вирішили брати той. Плюс дітям дуже сподобався колір того телефону. Ну і ще раз наголошую, кінець робочого дня, діти втомлені, їм треба в туалет, їм треба туди, їм треба сюди. Відповідно, моя увага вже не є так зосереджена на тому, що я роблю. Але так як я є в величезному магазині, в якому ми робили мільйон раз покупки з довірою і тому подібне, я навіть і на думці не мала, що там може бути якийсь такий казус. Одним словом, підійшла до нас дівчина, яка нам допомогла вибрати той телефон, і я готова йти на касу. Вона каже: ні-ні, якщо ви хочете отримати ту знижку, вам треба підійти сюди.
І заповнити декларацію в випадку, якщо ваш телефон би розбився там чи ще щось, ви маєте можливість його поміняти, і вам кошти повернуться або телефон. І почала щось таке говорити, що я зрозуміла, що вони хочуть нам впаяти якби страхівку на телефон. Я їй гарно подякувала, кажу: послухайте, мене страхівка не цікавить, ми оплачувати будемо готівкою. Цей телефон для старшої жінки, яка його нікуди не носить, в принципі, щоб він там розбився в неї, то й мало ймовірно, тому що моя мама дуже акуратно до речей ставиться. Тобто вона подзвонила, поставила той телефон на кудись там і все, і вона його не носить так, як ми це носимо весь час, ми весь час на зв'язку і тому подібне. Тобто про страхівку я зразу їй сказала: ні, мені цього не треба. Вона каже: ні, то не страхівка, але якщо ви хочете отримати ту знижку, вам треба заповнити ось ці всі дані, і починає вводити всі мої дані. Тобто ім'я, прізвище, я думаю, ну окей, може там якась така процедура, ну мало що, але в мене і задньої думки не було про те, що там може мати місце якийсь обман. Отже, я їй сказала ім'я, прізвище, вона запитала адрес мій домашній. Я думаю, можливо, то якась процедура, тому що ми вже досить давно не робили покупки в Медіамаркет. Хоча мій чоловік в жовтні місяці мені там купував комп'ютер, і він каже, такого нічого не було. Каже, я купив комп'ютер, пішов на касу, заплатив гроші і все. Каже, що це таке, якась нова процедура. І та дівчина знову мені починає там розказувати, які в нас там будуть можливості і так далі. Я їй ще раз говорю, мені не треба такої страхівки, тому що, ще раз наголошую, телефон ми купуємо дешевий. І в випадку, навіть якщо він розіб'ється, я плюну, просто поїду і куплю новий телефон і все. Я не хочу оплачувати якісь страхівки і тому подібне. І факт той, коли вона то все позаповнювала, вона каже, з вас до оплати, і називає суму на 35 євро дорожче, ніж ми мали би оплатити. Це зі знижкою, але на 35 євро дорожче. Я кажу, стапе. Кажу, то що ти таке мені впарюєш? Кажу. І вона побачила, що я щось починаю розуміти. <laughs> І вона каже, ой, це я помилилася, ні-ні-ні, то я не в ту сторону щось вона там покалькулювала. Одним словом, каже, сума до оплати, і сказала мені, якби зі знижкою на 14%, але плюс 5 євро. Я кажу, окей. Кажу, але що це за 5 євро, скажіть мені, будь ласка. Вона каже, а для того, щоб мати ось цю знижку 14%, ти мусиш взяти страхівку на один місяць.
Я знову ж таки кажу, я не хочу ніякої страхівки, дай мені телефон, і я пішла, я не маю часу, діти мене дьоргають зі всіх сторін. Вона: ні, ну то ж ти ж хочеш знижку взяти. Я собі так порахувала, кажу, так, і навіть якщо я заплачу ті 5 євро зверху, все одно в мене телефон виходить значно дешевше, ніж він там стоїть на оплату. Я знову до неї кажу, але це страхівка на одноразово на один місяць? Вона: та, то є на один місяць. Далі, якщо ви захочете, ви собі її можете продовжити, але вона є на один місяць і вона є автоматично скасовується. Це є така умова для того, щоб взяти ось ту знижку 14%. І що ви думаєте, я таке якби відчувала щось. Я кажу, ні, скажи мені ще раз, то є на один місяць чи то є на кожного місяць? Вона: ні, ні, то є на один місяць. Одним словом, човіха мені брехала в очі. В такому величезному магазині вона працює. Я розумію, може, їм там треба ті страхівки продавати з якоюсь кількістю в день і так далі. Але коли клієнт тебе чітко і прямо питає, це є на один місяць чи це є на кожен місяць, то скажи правду. А вона каже, ні, то є ні. <laughs> Одним словом, вона мене так розвела. І я кажу, окей, якщо то на один місяць, добре, я беру той телефон, але я не планую нічого скасовувати. Уявіть собі, якщо б, наприклад, я дала дані своєї мами, електронну пошту своєї мами, наприклад, і все, і я би не була в курсі, що там далі має зніматися з рахунку, розумієте? Тому що на другий день, проснувшись, мені приходить на електронну пошту лист, такий величезний: вітаємо, так і так, ви підключилися до страхування на мобільний телефон, і на хвилиночку, я там читаю, на 5 років кожного місяця у вас буде знімати сума в розмірі там 5 євро з копійками. О, в мене таке волосся дибки стало. Я кажу, ні. Я розумію, ті 5 євро, що я там заплатила, мені їх не шкода. Але якщо людина пішла на ось такий обман, чому в такому величезному магазині і так просто нагло обманювати? Мене це дуже обурило. І я перше хотіла плюнути, і думаю, та ладно, я потім анулюю то автоматично, тож є така опція. Але мені не сподобалось те, яким чином та дівчина це зробила. Я не пошкодувала свого часу, я після роботи на наступний день поїхала в той магазин. І я написала скаргу. Але на майбутнє просто, щоб з ними магазин опрацьовував ситуацію про продаж даних страхівок, що при прямих питаннях клієнта вони зобов'язані відповідати правду, не обманювати. Навіть як би їм не хотілося продати ту страхівку, клієнт повинен знати правду. А далі клієнт вирішує, хоче він ту страхівку чи не хоче. Тому що на хвилиночку за 5 років я би мала заплатити ту страхівку в 300 з копійками євро.
Уявляєте? Тобто телефон коштує в мене в два рази дешевше, ніж ту страхівку, яку би я мала оплатити. Гонять дівчата собі. І я дуже-дуже так мені було неприємно, тому що, по-перше, це і мій час. Так, ну, там вибачились, вони зняли мені ту страхівку самі, вони написали такий акт про зняття даної страхівки і все. Тому на майбутнє, народ, будете щось купляти. Я не знаю, як з такою ситуацією зараз в Україні. Я думаю, там також є якісь страхові полюси для побутової техніки і так далі. Але я думаю, що клієнт завжди має знати, за що він платить гроші. Плюс, щоб ви розуміли, дивіться, яке в мене вікно брудне, madre mía. Там у нас пройшов якийсь такий дощ брудний, такий б-б-б. Вимазав мені всю машину, яку я так гарно вимила. Ну, нічого. Я вважаю, що клієнт завжди повинен знати, за що він платить гроші. І оті такі приховані продажі отих страхівок, це ні до чого доброго не призводить. Тому що, кажу, наприклад, зробила би собі то моя мама, наприклад, якби вона поїхала і купила собі сама той телефон, от взяла би її дані всі банківські. І моя мама, вона не контролює, скільки там в неї з банку знімаються гроші і так далі. Тобто людина би впродовж 5 років платила по 5 євро кожного місяця, навіть не знала би, що вони в неї знімаються. За якийсь телефон? І я не розумію. Якось так. Ну що ж, пишіть, чи були у вас якісь такі ситуації, чи то тільки мене так розвели, я не знаю. І дуже мені неприємна така ситуація, ну але що, маємо то, що маємо, буду мати урок. Надіюся, це найбільший урок. 5 євро, хоча мені їх повернули. Так, вони поставили на рахунок назад ті гроші. Тобто я нічого не втратила. Я навіть думала відмовитись від телефону, віддати їм і піти. Тому що я була дійсно, я була дуже сердита. Сердита, тому що це був прямий такий обман, якось, ну, неприємно. Але я думаю, ну куди я піду зараз шукати інший телефон, інші магазини і так далі. І вони мене запитали: ти лишаєш собі телефон і скасовуєш тільки страхівку, чи і телефон віддаєш? Я кажу: окей, телефон залишу, нехай так і буде. Якось так. От, знов Надя виговорилась. І дякую вам за увагу. Діліться, чи у вас така ситуація була, як ви з нею виходили, чи то, може, я так дуже сильно все сприймаю до серця. Але я не люблю, коли мене обманюють. Всім бажаю гарного дня і до скорої зустрічі. Всім па-па!